Слава Україні! Дуже коротко по тій ситуації, що склалася після ракетних обстрілів Російської Федерації по об'єктах критичної інфраструктури в різних регіонах нашої держави. По-перше, в Одеській області ситуація повністю контрольована, всі служби працюють за визначеним графіком та поставленими завданнями. Чи знали ми, що ворог вдарить по критичних об'єктах, по об'єктах критичної інфраструктури? Звичайно, так. Чи полагодять це все наші майстри? Звичайно, наші комунальники можуть з чого завгодно зліпити кулю. Чи знали ми, що такий удар буде після того, як на полі бою ситуація почала змінюватися на користь України? Звичайно, знали. Чи злякає це нас, чи злякало це нас психологічно? Впевнений, ні. Не дивлячись на тимчасові, переконані, проблеми з енергопостачанням та водопостачанням. Чи наближає це перемогу Російської Федерації? Звичайно, ні. Чи прийдуть на допомогу нам союзники, якщо це буде потрібно? Звичайно, прийдуть. Сьогодні нам треба буде більше зброї. Після таких ударів зброї буде більше. І вона буде ще більш ефективна. І вона дозволить нам здійснити мрію багатьох поколінь – перемогти Росію. Раз і назавжди. В чому я не сумніваюся? В тому, що Росії звіздець за будь-яких умов. Нічого вони з нами не зроблять. А ми вистояли за двісті днів, ми вистояли з чотирнадцятого року, вистоїмо і зараз. Головне не панікувати. Нелегкий час, важкі випробування, але ми пройдемо і це. Більше ніж впевнений. Отож, русні звізда. Тримаємо стрій. Допомагаємо один одному. І ми все здолаємо. Слава нації! Смерть ворогам!